Друзі, всім привіт! Мене звуть Марія Черенова, я експерт в продажах через Інстаграм. І сьогодні хочу з вами поговорити про тренди контенту і взагалі тренди ведення Інстаграм, як вести Інстаграм так, щоб на вас підписувались, що публікувати, щоб на вас підписувалось. Зараз ми починаємо, поки що підпишіться на мене, поставте дзвіночок, напишіть комент. Це мені буде дуже-дуже допомагати в розвитку класного контенту. Якщо вам цікавий мій канал, обов'язково підписуйтесь, тут багато корисних відео про Інстаграм. І буде ще більше, якщо буде багато вашої активності. Дуже вам дякую. Починаємо. І перше, що я хочу сказати, це те, що зараз такий час, коли вам потрібно бути всюди. А що стосується Інстаграм, ви маєте створювати максимальну кількість контенту. Тобто зараз вже пішов такий тренд на рілси, і всі переходять в рілси, але це не означає, що вам можна закинути сторіс. Мають бути сторіс, мають бути рілси, дописи, прямі етери. Тобто всі види контенту. Ви маєте мелькати просто всюди. А, у мене є такий прийом, коли я після навчання е, в моїй фотошколі, так, у мене є е, найбільша онлайн-фотошкола України «Фотограф з нуля», я її засновниця. І коли після навчання в фотошколі або я запитую е, учнів, або мої менеджери, на який саме контент ви прийшли. І а, дуже багато людей а, говорять про те, що, ну, там, хтось говорить, що це рілси, хтось, що сторіс, хтось, що це етери. Тобто тут дуже важливо розуміти, що всі види контенту важливі. І а, що ще часто говорять люди, що а, там, я побачила тебе перший раз, пролиснула рекламу, другий раз там якось підписалась випадково, третій раз прийшла на етер. Тобто є теорія сіми торкань. І чим більше ви мелькаєте у своїх потенційних клієнтів, тим більша вірогідність, що у вас куплять, тим швидше у вас куплять. Тому чим більше контенту, тим більше у вас грошей. А якщо у вас ще вистачає енергії, це дуже важливий пункт, тільки якщо у вас вистачає енергії ще на одну соцмережу, то я рекомендую вести ще паралельно і TikTok, і YouTube Shorts, і е, повний YouTube, і просто все, що, на що у вас буде вистачати енергії. Телеграм-канал, так? По-перше, це є такою страховкою вашого бізнесу. Тобто, якщо у вас, ваш бізнес тільки на одній платформі, тільки на Інстаграм, це дійсно напружує і викликає тривогу. І я з цим прямо працювала зі своїм коучем, і ми розбирали питання, як я можу мінімізувати ризики. І от якраз таки вести кілька платформ одночасно, це і є мінімізація ризиків, коли у вас кілька платформ розвинені одночасно. Крім того всього, у мене ще є сайт, так? Тобто навіть якщо раптом щось трапиться, Інстаграм перестане існувати, це не буде означати, що там на моєму бізнесі все хрест.
А, тому е, є сенс вести кілька, кілька соцмереж одночасно, але тільки в тому випадку, якщо у вас уже а, з однією соцмережею, наприклад, з Інстаграм все зрозуміло, ви розумієте, як розвивати, розумієте, скільки треба контенту, який у вас вистачає на це часу, можна вести ще одну. Так? Якщо у вас тут ще все дуже складно, то я не рекомендую розпилятись. Так? Я все ж таки рекомендую зосередитись на одній соцмережі. Насправді можна подумати, блін, коли мені це все робити? Але ми годинами проводимо час в соцмережах, давайте будемо чесними. І питання лише в тому, ви будете на стороні тих, хто створює контент, чи хто його споживає. Ми ж розуміємо, що гроші заробляють ті, хто створюють контент, а не ті, хто споживає. Так? Тому якщо ви налаштовані заробляти в соцмережах, ви маєте бути на стороні тих, хто створює контент. А другий пункт, про який ми вже трошечки поговорили, це регулярний контент. Тобто ви маєте бути постійно на виду. Навіть якщо ви обрали вести тільки одну соцмережу, ви маєте постійно бути на виду. П'ять днів на тиждень у вас мають бути сторіс. Зараз вже не треба вести так багато сторіс, як колись. Але все ж таки п'ять днів на тиждень, ну хоча б по п'ять-сім сторіс в день у вас має бути. Рілси можна п'ять днів на тиждень, ну можна і сім днів на тиждень, але так, щоб не втомлюватись, не вигорати, давайте так, п'ять днів на тиждень буде класно. А, рілси ми просто, якщо ви все ж таки плануєте вести ще і TikTok, і YouTube Shorts, просто той самий Reels ви завантажили, скачали його і виклали ще й в YouTube Shorts, і ще і в TikTok. І, до речі, дуже цікаво, буває так, що в TikTok, наприклад, відео не залетіло, а в YouTube о, залітає, або в TikTok залітає. А в Рілсах не дуже перегляди, а там більше, так? Тобто, тому що різна аудиторія, різні, абсолютно різні алгоритми, це дуже цікаво навіть спостерігати за цим. Тому це не, не займає багато часу, те саме своє відео залити ще і в шорти, ще і в TikTok. Чому ні? Ну, насправді, з YouTube так, у мене є реально клієнти, і причому для мене це був такий шок, коли клієнти почали приходити, просто я там ще кілька відео тільки виклала на YouTube, а клієнти вже прийшли до мене в Instagram і купили мій курс. А з TikTok ще ніколи ніхто не приходив, ну, або не писали, що вони з TikTok, тому це більше так, просто для впізнаваності, але це також е, непогано, так? Це краще, ніж, <laughs> ніж нічого. А, Наступний е, пункт – це те, що потрібно слідкувати за трендами. Тобто, наприклад, я досі бачу в такі челенджі п'ятдесят сторіз в день. Навіщо ви це робите? Зараз просто змінилися алгоритми Інстаграм настільки, що якщо ви викладете п'ятдесят сторіз в день, Їх до кінця не додивиться ніхто, і у вас завтра будуть мертві охоплення. Вони потім вирівняються а, після того, як ви пропадете зі сторіс. Але ну, це просто неможливо. Не робіть зараз так, ну тільки якщо ну, це якась там, не знаю, нагальна потреба, не знаю, яка може бути нагальна потреба, викласти п'ятдесят сторіс. Тобто ні, зараз а, не потрібно так багато сторіс викладати. А далі, наприклад, хайпові теми, вони мають бути розкриті вчасно. Наприклад, там Євробачення. Зараз уже немає сенсу знімати рілси про Євробачення. Це потрібно було робити в той час, коли воно там було на піку. Всі там знімали шорти, рілси про Євробачення, свої якісь враження. Ну, ви бачите, як е, вчиняють блогери, так? Тобто щось, якась хайпова тема, і це одразу йде до них в рілс, в контент. Або, наприклад, там бій Усика теж розібрали на меми, там все. А, але зараз це вже не актуально, так? Тобто тема тренду має бути актуальна о, прямо зараз, от поки вона прям гаряча. А, якийсь новий фільм вийшов, ви одразу, одразу йдете в кіно там і розказуєте про нього. Ну, або не робите цього. Тобто те, що стосується трендів, дуже важливо, щоб це було вчасно. А, і так, дійсно, Інстаграм, створення контенту – це робота, і а, до, це, до цього треба ставитись як до роботи. Дійсно, створення контенту займає певний час, але це робота високооплачувана, гарна новина, так, тому тут є для чого повчитись, постаратись а, і розвиватись в цьому напрямку. Головна помилка, яку ви можете зробити в розвитку свого блогу, це казати: у мене багато роботи, мені просто ніколи. Тому що насправді, якщо у вас буде багато контенту, класного контенту, він буде продавати за вас, поки ви будете відпочивати. Тобто у вас буде, а, прино-, це ваш профіль, ваш блог буде приносити вам клієнтів, замовлення, гроші. І ви маєте розуміти, що ваш блог – це актив, от реально актив, в який ви вкладаєте свій час, свій, е, свої гроші, там ви навчаєтесь веденню свого а, аккаунту, свого активу, і потім він працює на вас. Ну, це, це дуже круто, це просто неймовірно. Тому я рекомендую інвестувати в свій блог енергію, час, гроші, вкладати, розвивати, тому що це те, що принесе вам не одну сотню тисяч гривень, якщо ви будете все робити правильно.
І ваша задача не економити, а зробити так, щоб ваш блог ріс максимально швидко. Тобто, дійсно, є і е, методи просування безкоштовні, але це все буде супер довго, тому е, потрібно і безкоштовні методи, і класний контент, і рілси поєднувати з платним просуванням. Це блогери, це таргет, це реклама. І а, тому що це дасть вам максимально швидкий рілс. О, <laughs> Максимально швидкий рілс, максимально швидкий ріст. А, тому що насправді, чим більше у вас підписників, тим вище ваші охоплення, тобто тим більше людей бачать ваш контент, і тим більше у вас грошей, продажів, тим більше ви заробляєте. Якщо ви створюєте ідеальний контент, от просто, знаєте, часто люди проходять там різні курси по монтажу, по контенту, от ви просто, просто у вас ідеальний контент. Але для чого це все, якщо у вас двадцять підписників? Хто його буде дивитись, на кого він буде поширюватись, так? Тому в блог обов'язково треба вкладати. А, і ми живемо в епоху особистого бренду і проявленості. І тут сьогодні реально великі кошти буде заробляти той, хто навчиться вкладати в свій особистий бренд, в свій профіль Інстаграм, тому що як, як не через профіль заявити про себе світу, от просто на тисячі, на сотні тисяч людей. Чим більше людей про вас знають, тим більше ви заробляєте. А, наступний пункт: не забувайте про автентичність, про свою особистість, нікого не копіюйте. Будьте собою, розказуйте реально про свої інтереси, про свої хобі, оточення, цінності. Тобто будьте реальною, класною, цікавою людиною, такою, як ви є в житті, тільки ще більше розкривайтесь, ставайте ще більше цікавішою людиною просто самі для себе, і тоді для підписників ви будете супер цікаві, і на ваш контент будуть підписуватись, вас будуть лайкати, коментувати і просто розбирати на цитати і любити. А, дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що мої відео допомагають у розвитку ваших блогів. І чекаю вас на навчанні у себе. Підписуйтесь на мій інстаграм, ставте лайки цьому відео, залишайте коментарі, інсайти від перегляду цього відео. З вами була я, Марія Черенова. До нових зустрічей!